Ну як то? Труханов, звичайно, хто ж ще?
Мер міста Одеси винен.
Мер міста Одеси. Ну, правда, <laughs> маяки знаходяться поза межами Одеської міської громади, ну можна сказати, що це він в цьому винен. Кличко ж був винен в тому, що ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість розбили. Цим. І наш Володимир Олександрович обурювався на екрані, я не хочу говорити, що я думаю про мера. Він навіть не згадав Ткаченка, який є головою міської військової адміністрації в Києві, який відповідає за захист цих об'єктів, не Кличко, Ткаченко. А якщо взяти взагалі ситуацію, то хто взагалі за протиповітряну оборону України відповідає? Не Збройні сили України? Верховний головнокомандувач яких є президент Зеленський. Як ми дожились до того, що шахеди – це не крилаті ракети, навіть не балістичні, навіть не крилаті ракети, шахеди прилітають в Київ і б'ють по ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. Та ми дожились до того, що вони по Кабміну влупили. Потім вони брехали, що це крилата ракета вдарила по Кабміну. А там звичайнісінький шахед туди прилетів і прямо в будівлю Кабміну бабахнув. А він не хоче нам сказати, а чому це цілий рік у нас не було командувача повітряними силами? От що таке заважало Володимиру Олександровичу цілий рік не призначати командувача повітряними силами? Він тільки е, на День повітряних сил, це в липні місяці, призначив командувача. А до цього його не було. А ВО – це не командувач, це людина тимчасова. Він не може приймати стратегічні рішення. Його не викликають до президента. Президент спілкується з Сирським, головкомом. У Сирського голова болить за наступ росіян. Він гребе людей, звідки він тільки може, тому що за мобілізацію відповідає Зеленський, він її провалив. Відповідно, Сирський змушений шукати людей, забирають з мобільних вогневих груп. А потім всі дивуються, як це наші шахеди пролітають, що це робиться? Куди Кличко дивиться? Я вибачаюсь, пане Олександре, я хочу людям показати, щоб і скориставшись, значить, те, що там, вибачайте, було. Давайте ми подивимося, як е, по маяку і що туди летіло. Я звертаю увагу, щоб люди звернули увагу на звук. Звук теж багато про що говорить, що все-таки там є мобільні вогневі групи, які ведуть вогонь по цьому шахеду, який туди летить. Давайте дивимося. Зараз, секундочку. Секундочку, секундочку. Зараз, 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 зараз.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що мобільні вогневі групи в маяках є. Вони ведуть вогонь, але ж по шахеду вони не влучили, і шахед попадає в міст. До речі, в той, в той день, вісімнадцятого грудня, загинула е, жінка в машині, де з трьома дітьми вона їхала. Тобто шахед прилетів, незважаючи на всі спроби мобільних вогневих груп збити кулеметний вогонь, ви всі чули, шахед пролетів. Два питання. Питання перше. В зв'язку з тим, що ми бачимо. Давайте подивимося, як можна було б діяти. Перед вами робота зенітно, переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» по шахеду. Як ви бачите, система прицілювання там дуже проста, там теплова головка самонаведення. Як це працює, ось я зараз просто продемонструю людям, щоб вони зрозуміли, про що йде. Зараз, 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 дві секунди. Ось, дивимося. Зараз, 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 дивимося. В руках військовослужбовців, ви бачите, переносний зенітно-ракетний комплекс. Він здійснює прицілювання, ракета вилетіла і пішла.
І забув.
І забув. Тому що в неї теплова головка самонаведення. До речі, стріляла вона, бачите, збили крилату ракету, яка набагато є більш швидкісною, маневровою.
Угу.
І ось переносний зенітно-ракетний комплекс її збив. У мене питання перше. Чому на озброєнні? Я розумію, що стінгерами, іглою забезпечити всі мобільні вогневі групи в Україні складно. Але ці мобільні вогневі групи, як ви зауважили, стоять біля стратегічних мостів. Від Одеса-Рені траса, по якій іде величезний вантажопотік оборонної нашої, який з'єднує
Вибачте, я зараз доповню вас. Мені пишуть знайомі з того регіону. Полиці магазинів вже пусті.
Ну, ясно, тому що відрізали. Да.
Так.
Скажіть, будь ласка, це стратегічне місто. Якщо розбомбили вже в Затоці, значить тут повинно було бути посилене П В О в районі цих мостів, в районі маяків. Ну, як ви бачите, мобільна вогнева група стріляє з кулемета і нема жодного стінгера, нема жодної ігли, нема жодного переносного зенітно-ракетного комплексу. Це питання перше. Чому? І друге. А чому взагалі почина, почали працювати по цим е, шахедам уже тоді, коли вони долітали до моста. Тобто, інакше кажучи, мобільна вогнева група в останній момент, коли він уже був в районі моста, починав, веде по ньому вогонь, не маючи навіть стінгера. Подивіться, як потрібно працювати проти шахедів. Секундочку. Це ми побачили. Це так, це, це, це працювало у нас, е, це працював у нас е, значить, переносний зенітно-ракетний комплекс. А ось давайте подивимося, як е, потрібно було б працювати. Ви бачите легкомоторний літак Як п'ятдесят два навчальний, який, який на дальніх підступах відловлює шахед, веде по ньому вогонь, збиває шахед, шахед падає в воду.
Угу. Бачите? Я пам'ятаю це відео, коли сміялися, було дуже багато мемів. Ой, що це таке?
Ні.
Давайте ще щось дістанемо з часів Другої світової.
Значить, дивіться, пане Олександр, я поясню, чому я от почав, і люди можуть сказати, от знову там на Зеленського. Цілий рік росіяни вдосконалювали шахед. Значить, вони, по-перше, поставили на шахед турбореактивний двигун. Зараз вони там поставили камеру, яка дозволяє їм в режимі реального часу коригувати, куди він там летить.
Тобто він ще й розвідник.
Він летить вище, тобто мобільна вогнева група, яка раніше там він летів там до трьох кілометрів, знизу ви стріляєте, значить, зенітно-самохідними установками або, наприклад, кулеметами, і ви можете його збити. Ну, коли він летить на висоті чотири-п'ять кілометрів, уже снаряди з зенітно-самохідних установок його не дістають. Раз. По-друге, оскільки він летить швидше, у вас часу для реакції, тобто для того, щоб прицілитись і збити його, стає менше. По-третє, він починає маневрувати, вони спочатку розвідали, де стоять мобільні вогневі групи, а потім починають їх облітати. І вони просто, ну, мобільна вогнева група не може так швидко пересуватися, як маневрує шахед. Значить, проти нього повинна працювати легкомоторна авіація. Чому легкомоторна? Тому що швидкість винищувача звичайнісінького нашого, він реактивний. У нього швидкість набагато більша, ніж у шахеда. І коли ми використовували еф шістнадцять для того, щоб збивати шахеди, уявіть собі, він вилітає, він починає вести вогонь, як правило, з гармати. І коли він попадає в шахед, це може бути відстань невелика. Що робиться з шахедом? Він вибухає, і літак влітає в цю хмару уламків. І ефект відбувається той самий, як при дії зенітної керованої ракети. У нас декілька випадків було, коли літаки еф шістнадцять гинули, збиваючи шахеди.
І тому стріляти по шахеду з реактивного літака, ну це все одно, що мікроскопом забивати гвіздки. Проти шахеда, який у нас фактично є, ну, аналогом е- літака часів Другої світової війни, повинна, повинна працювати легкомоторна авіація. Тобто літаки навчальні типу Ел тридцять дев'ять, типу Як п'ятдесят два, який ми щойно з вами дивились, типу Embraer е, бразильський. Там дві, там дві, е, два місця для пілота і для інструктора. Пілот веде, а інструктор може вести вогонь, поки той веде. Він може вести з кулемета вогонь, з гармати, якщо ми туди поставимо. А може бути озброєний таким от переносним зенітно-ракетним комплексом. Прицілився, захопила, значить, наша головка самонаведення, ракету запустив, і його нема. І зустрічати ці літаки можуть шахеди на, на сотні кілометрів до Одеси. І вони повинні не пропустити основну масу цих шахедів, а все, що пролетить далі. Оталі вже працюють мобільні вогневі групи, озброєні, особливо там, де стратегічний міст стоїть, там повинен стояти е, розрахунок озброєний, озброєний, точно переносними зенітно-ракетними комплексами. І тоді шахеди не будуть пролітати і бити по мосту. Це вища математика. Чому цього не зроблено? Чому жодного разу ми не чули про закупівлю, значить, переносних зенітно-ракетних комплексів? Стінгери, навіть у афганських моджахедів були. Американці їм постачали. Чому їх зараз для боротьби з шахедами не використовують в великій кількості? Там же ж ціна ракети і шахеда, вона співмірна. Це найбільш ефективний спосіб знищувати шахед. І там, де об'єктові системи П В О, то вони повинні, от є об'єкти, які треба захищати, вони повинні бути, це не мобільні вогневі групи, це стаціонарні об'єкти. Вони повинні бути озброєні оцими переносними зенітно-ракетними комплексами. Тоді не будуть прилітати шахеди в Кабмін. І третє питання. А хто повинен займатися тиловою П В О? Це що, Сирський повинен займатися, командуючий повітряними силами? Чи це функція, вибачте, голови облас... начальника обласної воєнної адміністрації? Пан Кіпер, він чим там займається в Одесі? Уже декілька років. Контролює, як зерно вивозять? Касу знімає. Чим він займається? Чому він не займається протиповітряним захистом стратегічних мостів? Йому з Києва на це треба вказувати, чи він там, як начальник військової адміністрації, повинен був створити добровільне формування територіальної громади.
Вимагати, щоб їх озброїли ось подібними речами. Довести начальнику Генштабу, що нам потрібні для захисту цих мостів, це стратегічна дорога, такі-то, такі-то сили. Залучити людей, щоб вони чергували, систему оповіщення придумати, да? Взаємодію з Збройними силами. І не вішати це на Сирського, а займатися цими питаннями.
А скажіть, будь ласка, елементарно сітки, приварити сітки до, навколо цього моста можна було?
Чому він не займається? Чому це бездельник на місці?
Металічні сітки приварити?
Ну, так це якби був начальник військової адміністрації.
Ви знали, що два мости, які на сьогоднішній день для цього регіону є стратегічно важливими, це дві ниточки, які з'єднують велику землю з тією територією, яка сьогодні фактично залишається.
Розумієте?
Там же Придністров'я поруч. Невже це не було зрозуміло?
Тепер друге питання. В часи радянські я проходив військове стажування в Одеському корпусі П В О. Одеський корпус П В О включав в себе три зенітно-ракетні бригади. Кишинівську зенітно-ракетну бригаду, Одеську зенітно-ракетну бригаду і Херсонську гвардійську зенітно-ракетну бригаду. В Херсонській гвардійській...
Це до чотирнадцятої армії, напевно, відносилось, так?
Що-що?
Тоді ж там була чотирнадцята армія.
Ні, ні, дивіться, чотирнадцята армія – це е, загальновійськова річ.
Угу.
А, а війська П В О – це був окремий вид Збройних сил.
А, точно.
Його задача була захист державного кордону в повітряному просторі. Так от уявіть собі, вся Молдова, Одеська, Миколаївська і Херсонська область до Криму. Цим займалося Одеський корпус П В О. В корпусі П В О були винищувальні е, полки авіаційні, в корпусі були радіотехнічні бригади для контролю повітряного простору і три зенітно-ракетні бригади: Кишинівська, Одеська і Херсонська гвардійська. От в Херсонській гвардійській я проходив стажування в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Знаєте де? В Чорнобаївці. Там стояв наш шостий зенітно-ракетний дивізіон, позивний «Вініскоп». Це був комплекс малої дії С сто двадцять п'ять «Нева». Командир дивізіону був Віктор Петрович Іванов, а замполіт був е, Микола Єгорович Петров. Як в анекдоті. А начальником штабу був у нас майор Немазаний, українець такий. І от я там проходив військове стажування в цьому, в цьому зенітно-ракетному дивізіоні. Тактика була проста, як двері. Влітає в двохсоткілометрову зону будь-який повітряний об'єкт від кордону, піднімається винищувальна авіація і летить назустріч. І вона супроводжує літаки противника, які не заходять в повітряний простір Радянського Союзу. Вони літа-, літають вздовж.
Вся берегова система П В О, включаючи зенітно-ракетні дивізіони, вони приводяться в повну бойову готовність, готовність до стрільби. В разі, якщо ворог влітає, першими зустрічають літаки винищувальної авіації. Якщо ворог прориває цей перший заслін, далі його починають зустрічати зенітно-ракетні війська. Стріляють спочатку С двісті, Вега, той самий, який збив над Чорним морем свого часу ізраїльський літак під час навчань, коли там Олександр Іванович Кузьмук проводив навчання. Він стріляє до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Мало того, в корпусі є зенітно-ракетні дивізіони, вони на таких важливих напрямках, де зберігається ядерна боєголовка. Була тоді. Тобто при масованому нальоті, коли ясно, що ми не можемо своїми силами відбити, командир корпусу має право застосувати ядерну боєголовку. Взлітає ракета С двісті, летить на відстань до двохсот кілометрів, вибухає, і, значить, всі, хто летіли, <laughs> вони нікуди далі не летять. Але якщо вони проходять С двісті, заслон, далі починає працювати С сімдесят п'ять, комплекси середнього радіусу дії, або, наприклад, вони вже замінялись тоді С триста. І коли, да, якщо вони ще й цей проходили етап, далі починають працювати наші С сто двадцять п'ять ближнього радіусу дії. Вже добивають все те, що туди прорвалося. Отака ешелонована система протиповітряної оборони була в Радянському Союзі. Я мовчу про те, що Генеральний штаб ставив точки на карті, і в, в радіусі двадцять кілометрів там ставилась радіотехнічна рота, яка контролювала повітряний простір. Було єдине радіолокаційне поле вздовж кордону, і все було видно, всі чітко розуміли, хто летить, куди летить, хто він такий. Була система розпізнавання, пароль. І попробував би хтось із літаків не давати відповідь, значить, на цей сигнал. Ви знаєте, що могло бути, як це показало події в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли Боїнг влетів в повітряний простір Радянського Союзу.
Ви маєте на увазі на Далекому Сході?
Да, Південно-Корейську просто збив.
Угу.
І що б там не казали, ну, ну офіцери протиповітряної оборони, льотчики, зенітники працювали чітко згідно законодавства. Довго пробували там вони розібратися, в кінці кінців стало ясно, що він не реагує. На виході з повітряного простору Радянського Союзу його збили. Загинули пасажири, так. Да. Але вина за, за загибель цих людей лежить повністю на стороні, яка відповідала за безпеку руху, а не на тих, хто охороняв повітряний простір. Вони діяли чітко, згідно з законом. Так от я до чого веду. Цієї системи в Україні нема. На четвертому році війни.
І коли сьогодні ворог на, на, нащупав, як то кажуть, слабке місце, він б'є по Одесі, б'є, знищує. І подивіться, як безпорадно виглядає система протиповітряної оборони. Я зараз навіть не кажу про захист енергетичних об'єктів. В Одесі він нульовий. А де там Лисак, на що його туди призначили? Чим він відрізняється від Труханова, поясніть мені, будь ласка. Але за мости в маяках відповідає Кіпер. Головою повинен відповідати. А кого зараз е, хоче звинуватити наш пан президент? Він хоче звинуватити командувача повітряних сил, який за цей регіон відповідає. Розумієте, це він винен. В тому, що літаки Embraer, Як п'ятдесят два там, чи Ел тридцять дев'ять в недостатній кількості для того, щоб зупиняти ці удари. Так їх же б'ють по Одесі постійно. Ну, більше, ніж на, скажімо, по Львову, там, чи Луцьку, чи Рівному, чи так далі. Ми ж бачимо, де сьогодні основні сили, то де потрібно, що треба захистити? Чому ти, Верховний Головнокомандувач, мовчиш? В них недостатньо сили засобів для відбиття цих ударів. І ти вирішив крайнього знайти командувача? Да ти ж сам винен в тому, що така безпорадна ситуація з П В О. Та не тільки з П В О, з мобілізацією, з підготовкою. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо ми говоримо, що це легкомоторна авіація, скільки під час Другої світової війни витрачало часу на підготовку пілота, винищувача?
Легкомоторної авіації.
Ну, тоді ж вся була легкомоторна.
Угу.
Ла п'ять, там, Як три і так далі.
Угу.
Три місяці.
Угу.
Їх, правда, називали «Взльот посадка». Хто пам'ятає, в бой йдуть одні старики, так? Фільм з Леонідом Биковим, прекрасним актором на чолі. Три місяці, потім їх в бойову частину, і що далі вони? Донавчають їх. Так це ж пілот, який повинен був вести повітряний маневрений бій
З німецькими асами.
німецьким асом. А тут шахед летить по прямій. Скільки треба часу, щоб він взлетів, йому в хвіст зайшов, прицілився і збив. Скільки часу на підготовку такого пілота треба? Ну, не більше трьох місяців. Побудуйте полки, виставте їх на сто п'ятдесят-двісті кілометрів від важливих адміністративних центрів.
А легкі гелікоптери.
Ну, гелікоптер, бачите, там є певні, певні особливості. Гелікоптер, він, він не може, скажімо так, виконувати такі функції, які виконувала легкомоторна авіація. Тобто літати за ним, там, маневрувати, вишукувати і так далі. Я вам більше скажу, що так, на таку авіацію можна було б залучати жінок на добровільній основі. Я знайш... думаю, що сотні б добровольців знайшлося, які, які готові були б літати на цих літаках і збивати шахеди. Чому цього не робиться?
Та там просто повчитися і політати самому, це, мені здається.
Чому цього не робиться?
Люди платять це, це гроші, щоб політати на легкомоторній авіації, люди гроші платять сьогодні.
Де твій? Скажіть мені, будь ласка, чому цього не робиться?
Хто в цьому винен? Оце безтолковий керівник від дурної голови ногам нема покою. Я це кажу як офіцер протиповітряної оборони. Я коли дивлюсь, коли спілкуюся з колегами, вони в ужасі від того, наскільки некомпетентний, непрофесійний Зеленський. Тому, шановні, в мене теж серце кров'ю обливається, коли я бачу, що виробляють з Одеси. І коли я розумію, чого так відбувається, в мене злість закипає. Тому що це можна було зробити, захистити одеситів, захистити стратегічні наші об'єкти. І не робиться тільки тому, що він некомпетентний, непрофесійний і дурний. Будемо називати речі своїми іменами. Більше не хочу.
Е, дуже важкий перемовний процес, який зараз відбувається. І те, що мене дуже бентежить, е, Володимир Зеленський постійно говорить про вибори, киваючи на Сполучені Штати, що ось Сполучені Штати нас примушують до проведення виборів. Заговорили про референдум. Е, референдум про що? Натякаючи, я так розумію, на відчудження території української. Тобто ми маємо легалізувати це відчудження? Як ви ставитесь до цього всього?
Знаєте, був такий фільм про Брежнєва. Чудово там, значить, грали актори. <laughs> Був чудовий епізод. Значить, вже Брежнєв там в маразмі, і приходять до Громико і кажуть: Андрей Андреевич, вы старейший и мудрейший член партии. Что вы думаете по поводу ухода на пенсию Леонида Ильича? Сидить Громико, так дивиться і каже: я старейший и мудрейший член партии, как вы заметили. Я всегда живу, потому, и потому считаюсь старейшим и мудрейшим, потому что всегда действую согласно этого документа. Устав ка пэ эс эс. Ну да, да, да. Андрей Андреевич, а що ви думаєте з приводу уходу на пенсію Леонида Ильича? Каже, так я вам еще раз объясняю. Я всегда действую так, как тут написано. Так от, коли ви мене питаєте, що там з цим референдумом, я кажу, давайте подивимося, що написано в Конституції. Референдум не може проводитись, якщо він спрямований на порушення територіальної цілісності України. Стаття сто п'ятдесят сім. Який референдум? Предмет цього референдуму який? Порушення територіальної цілісності. Ми де-факто визнаємо окупацію території.
Тому, з точки зору юридичної, я вважаю, що подібний референдум проводитись не може, оскільки його предмет заборонений Конституцією. Я прекрасно розумію Зеленського, який хоче свою відповідальність за цю ситуацію, яка є, перекласти на народ України. Мовляв, от на народ вирішив, я тут ні до чого, я тільки підписав. Ні. Я хочу нагадати його слова, які він розповідав в дві тисячі двадцятому році під час святкування Дня Незалежності. Як він сказав, ті, хто здали Крим там і так далі, вони будуть відповідати, ми, значить, цього ніколи не допустимо. І тоді він хизувався. Якби ми тоді були, ми б там померли, ми б Крим не здали. Розумієте, він же ж наляпає спочатку, да, а потім воно все йому повертається. І зараз йому не вдасться перекласти власну відповідальність на народ України. Сказати, що от там народ вирішив, то я підписав там і так далі, і тому подібне. Стосовно виборів. Колись Янукович називав Антона Павловича Чехова своїм улюбленим поетом. Хоча Чехов більше, <laughs> він був драматургом, ставив дуже хороші п'єси там. Да. Дуже гарні оповідання писав. Ну, вірші, може, він не писав, але не так, щоб багато. Не цим він прославився. Але чомусь Януковичу запали в душу його вірші. І тому він Чехова знав як поет. Так от, улюблений поет Януковича Антон Павлович Чехов колись написав, що якщо в першому акті п'єси на стіні висить рушниця, то це значить, що в останньому акті вона обов'язково вистрілить. Ну, тобто немає дрібниць під час, коли ви пишете п'єсу, все, вся будь-яка деталь, яку ви бачите, вона обов'язково повинна потім десь спрацювати. <clears throat> Що написано в Конституції? В Конституції написано, що термін повноважень президента п'ять років. І чергові вибори президента проводяться кожні в останню неділю там, п'ятого року там, повноважень президента України. Так? Ну, якщо він був, вступив на посаду двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, значить, не пізніше двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року потрібно було проводити президентські вибори. Так написано в Конституції. Увага, запитання. Чому вибори не проведені? Ви зразу, ви зразу, ви зразу почуєте.
Логічно. Війна.
Війна, послухайте. Конституція не може діяти. От сьогодні діє, да? А завтра вона не діє. Знаєте, як вдома анекдоти, Вася, ну глянь, мигалка над нами працює, два так там, патрульних. Один, о, зараз працює, а зараз не працює, зараз знов працює, зараз знов не працює.
Розумієте, це так, це так тільки в анекдоті може бути. Конституція завжди працює. За будь-якої ситуації. Навіть під час надзвичайної ситуації чи воєнного стану. Вона діє, вона не може бути на паузі. Це тільки зелені можуть розповідати, що у нас Конституція на паузі. Ні. Це ви порушуєте Конституцію. Тому вона на паузі. А взагалі-то вона не може бути на паузі, вона діє. І коли вони вперше ще тільки почали вести розмови, що вони не будуть проводити вибори, і вони посилали, що наш закон забороняє проведення виборів, то в Україну приїхав Кокс, такий товариш, не плутати з порошком, Тіні Кокс. І він мав розмову з Русланом Стефанчуком в двадцять третьому році, в липні. І він йому сказав, що Руслан, ну ви дивіться, ну як це так? Вибори повинні відбуватися в демократичних країнах, установлені Конституцією і законами строки. А в нас є інформація, що ви не збираєтесь цього робити, посилаючись там на, значить, воєнний стан і так далі. Я дуже скептично налаштований проти Руслана Стефанчука. Ну, він безхребетний, він абсолютно ніякий і так далі. Але він же ж доктор юридичних наук, професор.